Варіанта. І першому варіанту ангели рекомендують відпочити. Ангели вам радять на деякий час відкласти роботу. Не хвилюйтеся, ангели прослідкують за тим, щоб ваші професійні інтереси не постраждали. Відпочинок рекомендується вам активний. Зробіть собі розрядку. Можливо, зустріч з друзями піде вам на користь. Вам потрібно зарядитися позитивною енергією і повернутися до роботи з новими силами і свіжим поглядом. Вважаю, що вам корисна порада. Другий варіант. Серцева чакра. Для другого варіанта порада цікава і звучить вона так. Любов – це серце всього сущого. Ваше серце – це налаштований центр вашого фізичного єства. Любіть усім серцем і отримуйте любов навзаєм.